Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні, бачите біля мене, які гарні червоні красені обидва.
Що красиво, що, точніше, що червоне, то спортивне.
Що, а, спортивні. Ну добре, давай будемо говорити на них спортивні красені.
Да.
Отже, хочемо сьогодні вам представити до уваги Донфенга двісті сорок чотири ді джі і Юто двісті сорок чотири ес ікс. Чому саме їх? Тому що хочемо е, продемонструвати, по-перше, що в наявності у нас ще є Юто. Наскільки мені відомо, в Україні це просто одиниці, і це дійсно на сьогоднішній день ексклюзивний тракторець, тому що з якихось причин не були вони завезені е, в Україну, але ми показуємо, що в нас вони є. І з іншої сторони хочу, хочемо теж показати, що він мало чим уступає славнозвісному нашому Донфенгу, але в ціновій категорії значно економніший. Правильно, Андрій?
Е, yes.
Молодець. Значить так, двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий, повноприводний на стандартній резині. Ст-, резина в нас вважається навіть широкою, але вони йдуть тільки в, в такому розмірі. Е, вага цього трактора заявлена тисяча чотириста п'ятдесят кілограм, але по факту хлопці говорять, що він є важчий, ну, навіть до тисячі шістсот вони так думають. Ну, от, це, мабуть, коли вони заливають всі мастила, <laughs> повні баки, і тоді вони говорять, що він має таку вагу. Тобто вони говорять, хлопці, що різниця у ваговій категорії між Донфенгом і Юто буде, ну, приблизно п'ятдесят кілограм. Андрій, може не так?
М. Так, все так. Це важкий трактор. Юто справді важкий трактор. Хто стикався з Юто, хто має Юто, не знаю, вам в коментарях підтвердять, що це дуже важкий трактор.
Важкий трактор. Підтвердять. Ну, давай тоді ще представимо його так, що цей трактор, е, виробляється повністю на одному заводі. Тобто в Китаї є перший національний китайський завод, і він випускає ці трактори Юто. Кожна деталь, все абсолютно зібрано на одному заводі. В ньому стоїть ютовський і двигун, і коробка, в общем, все-все-все. Якщо говорити по Донфенгу, то все-таки не всі йдуть, е, за, ну, складові з одного заводу. Андрій, що Донфенг, е, запозичає?
Двигуни закупляє.
А?
Двигуни закупляє, резину закупляють, е, сидіння.
Докомплектовує, не в себе виробляє.
Так.
Ну от, а тут все-таки виходить, що, от, як кажуть, все з, все з однієї контори. Андрій, а от якщо говорити там по гарантії, щось вони додатково дають по, Ну, як би до...
Що той два роки, що той два роки.
Що той два, ну, якихось інших таких, цих, все, все однаково.
Немає різниці.
Ну, добре, дивіться, е, є в нас грузи спереду чотири по двадцять кілограм. В принципі, так само, як і в Донфензі, те саме чотири по двадцять кілограм. Грузів на задніх колесах в нас немає. Е, Розмір коліс шість і п'ять на дванадцять і, Андрій, говори мені про по задніх що?
одинадцять і два.
одинадцять і два на двадцять чотири, по-моєму.
Так, саме так.
Однакові, можете под-, можете подивитися з Донфенгом на одній висоті.
Ідентичні.
Кліренс п-, приблизно такий самий, тридцять три сантиметри. Е, в принципі, я ж кажу, якби б тако навіть, вони навіть мені і по дизайну дуже-дуже схожі.
Візуально навіть дуже схожі.
Візуально схожі, якби б так не значки, а так і по кольору, і по зовні, і по фарах.
Можна було б сказати, що нова модель Донфенга.
Да, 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 справді так і є. Ну, давай подивимося, нагадаємо, що в нас всередині є. Гарно відкривається, є, дивіться, збоку ручка, потягнула рычажок і капот відкрився. Е, зразу мені в око падає бардачок, який у нас схований під капотом. Між іншим, це дуже зручно, він завжди в нас буде чистенький, прихований, е, і на тому місці, на тому місці, де й потрібно, де й потрібно якісь ключики, можливо, якісь рукавички, да, щоб лізти, не вимастити свої ручки.
Заначка найдена не буде. Заначка.
Заначка, хорошо. <laughs> Хорошо. Під, під капотом, під цим бардачком у нас є акумулятор. Акумулятор в нас тут е, вісімдесятка, маса в нас теж тут заводиться е, зразу е, під капотом. Маємо гідравлічний бачок. Додатковий далі. Якщо з цієї сторони побачимо,
Тут по-російськи написано, я, напевно, здеру.
ага,
Чисто, ну, принципово.
принцип,
Потім якось я його додеру. Щось сильно вклеїлось.
ну, Андрій, я тобі зараз не допоможу, але я думаю, що да, що вже як покупець прийде, отак ми зразу і скажемо.
Вже треба поздирати.
Це було принципово, була така позиція. Так, дивіться, три, три виходи до форсуночки. Є в нас фільтри. Ось з цієї сторони покажи фільтр грубої очистки паливний. Далі йде мастильний, є повітряний фільтр, прозорий контейнер. Висота, в принципі, з, з Донфенгом однакова, але дивись, який, наскільки тут він гарніший, прозорий, гарненький, великий такий, да, ну, цікавіший.
Прозорий, гарненький.
Так, давай сюди перейдемо.
Так ви зверніть увагу, що тут все залізо. Це все метал.
Ніякого пластику, правда?
Взагалі ні каплі.
Супер.
Ну, фонарі.
Супер. Так, маємо два насоса на гідравліку руля, на гідравліку е, е, навісного. Бак на дистопливо, в принципі, по документах я піднімала, взагалі щось записано дуже мало, там щось вісімнадцять з половиною літрів, да, але по факту, хлопці кажуть, там двадцять п'ять літрів вміщається е, на дистопливо.
вісімнадцять і п'ять.
Ось він тут. З капоту зверху в нас є карманчик, як ми можемо його заправляти. Ось він, виходить, бачите?
Дуже зручно, в принципі, звуч, звучний, ми його чуємо.
Ну, і звучний дуже.
Ну і знаєте, що хочу зосередити увагу? От подивіться, як гарненько все тут роз, так, знаєте, не хаотично, а так впорядковано. От всі ці виходи, от всі ці виходи, от вся ця проводочка, от воно якось так, знаєте, укомплектовано і розміщено, ну, як, знаєте, як намальовано на малюнку.
Видно, що з одного завода. Любо дорого глянути. І це через те, що зроблено все на одному заводі і все підігнано, а не скуплено з різних, так як на Кентаврі якомусь чи на Оріоні, видно, що все, от і скільки дали тої проводки, і так вона кинута, якось нам підтягнута, як то підтягнув.
Правда? Да, да. А тут так, знаєте, так хвильками, так, ну от кажу, просто так дуже гарненько все складено. Навіть е, з любов'ю.
З любов'ю.
Так, дивіться, є в нас вихлопна труба, мені подобається її ізоляція, вона дійсно з такого і грубшого металу, і вона широко від, ширше відстань її є від самої, самої труби цієї ізоляції.
Китайською любов'ю.
Теж, як кажуть, добротно.
Так тут подвійна. Тут одна, друга, третя тонша, а всередині труба.
Да, а середина? Ух ти!
Тут хочеш не хочеш, не опечешся.
Ну, то не опечешся. Ну, може, хоч, хоч ручки погріємо зимою.
Ні. Ручки погріємо, каштани зробимо.
Ну, слава, ну, слава Богу. Так, ну, в принципі, Андрій, давай тепер хвали цей мотор, називай його характеристику, кажи.
Це ю ді-двигун триста вісімдесят п'ятий ве те. Але треба розуміти, що це саме юдешний двигун, який зроблений на одному заводі.
Угу.
Він не закуплений, тому що є заводи, які окремо роблять юдешні двигуни, і є саме оці ютовські двигуни, які роблять на цьому заводі.
Угу.
Тобто це трошки різний склад і, напевно, клас двигунів.
Угу.
Робить він максимально круто, стабільно, в нього немає ніяких перебоїв, він не, не рохкає таке в Кентавра, тих ю ді-двигуни. Це саме ютовський двигун, який зроблений на тому заводі.
Угу. Угу.
Потужний, тяговитий. Не такий резвенький, як кемовський, звісно, але він прям такий витривалий, один з самих витриваліших двигунів.
Угу.
І в коментах мені часто накидають, що та ви що, ЮД взує при оранці кемовський двигун. Так що на любителя.
Угу. На любителя. Ну, в принципі, власники е, Юто можуть теж написати свої, свої коментарі, задоволені, незадоволені, як в роботі, і
Да. Хто там мене брав? Відгуки напишіть.
пишіть, пишіть, <laughs> не, не лінуйтеся, ми будемо дуже раді. Так, давай подивимося на нашу навіску. Дивіться. Навіскою. На навіску ми можемо вцепити чотириста п'ятдесят кілограм заявлених по е, документації. Є в нас е, два гідравлічних виходи. Е, в принципі, щоки по довжині, мабуть, такі самі, як і в Донфенга. От покажи.
Та отож я якраз за, зловив ракурс.
По, е, да, тако порівняно різниця.
Вони під ракурсом.
І, і якщо навіть, і якщо навіть подивитися по товщині металу, воно зовсім не уступає. Однакова товщина металу. Е, покажи мости. От навіть от в порівнянні покажи мости, яка, тут якраз все так видно добре.
Та в тому то й справа, що я через той...
Юту. І покажи, і покажи Донфенга.
Що в Юто навіть грубші.
Зовсім не, зовсім не уступає, навіска, ну, як кажуть, ніяких таких не викликає сумнівів.
Взагалі не уступає.
Надійна, гарна, метал гарний, грубий. Е, ну, я, я не маю більше що додати, добавляю.
Взагалі, що, що стосується Юто, я рекомендую, якщо там люди от хвалять Донфенга хочуть, я дзвоню, кажу, приїдьте, поїздіть на Юто.
Угу.
Якщо у вас навіть от ви не можете приїхати, може у вас де є, є якась така база чи площадка якась, приїдьте, сядьте на Юто, побачте його.
Угу. Угу.
Це дуже хороший трактор. Максимально, я кажу, максимально недооцінений.
Ну, недаремно, Андрій, він дооцінений, недаремно їх, як кажуть, зараз люди за них питаються, і недаремно їх так мало в наявності, щоб їх купити.
Та ну, вже не особо, звісно, питаються, але такі цінителі дзвонять.
Ну, от бачиш. Так, ну що ми ж тут, не зашито, все-таки воно не зашито, але і в Донфенга таке саме. Е, ви їх це що, на, на цей, на причіп, да, розетка на причіп.
На... Це розетка так на причіп.
Ну, в принципі, ми все прокоментували. Так само фари гарні, крила гарні, широкі, закривають колесо.
Все, сидіння, правда, не дуже.
Да. А сидіння чим тобі не дуже?
Ну, слабеньке.
Думаєш?
Паршиве взагалі.
О, на тобі.
О, на тобі.
Ну, зараз, зараз я вам розкажу. Я хочу вам ще похвалити е, коробку передач. Коробка передач тут стоїть як від, від тридцять п'ятки. Покажи.
Сороковка.
Навіть сороковка?
Дивіться, зараз я покажу.
Покажи.
Зараз буде сенсаціон.
Угу.
Дивіться, отут маркування на кожному стоїть. І оце маркування, бачите, стоїть ес ка зет чотириста чотири. чотириста чотири це на сороківку коробку розраховано. Щоб ви розуміли, тут сороковочна коробка.
Угу. Сороковочна коробка. Так, реверсу в нас тут немає, на відміну, на, на, як кажуть, від Донфенга, але в нас чотири, перша, друга, третя, четверта, задня і повишена, понижена вона є.
Ні.
Вона в нас виведена на бік. Е, і, ну, я хочу навіть попробувати, е, наскільки Андрій каже, що це незручне сидіння.
Заводьте. Зараз, зараз покажу дещо. А? А?
Ух ти!
Ух ти!
Навіть, навіть так, да?
А?
От, от класно такі фішечки, от гляньте, ключик, да, з таким, з таким тракторцем.
Чітко? Да.
Ну супер!
Брілок, да?
От навіть по таких дрібницях вже не приємно його взяти в руки і користуватися.
Да, я казав, Юто топ. Юто топ за свої бабки.
Так, коробка передач зручно, е- повишена, понижена трошки в мене нижче, ручний газ в мене теж з правої руки, вал відбору потужності з лівої, перемикається на дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч оборотів. Е, гідра, гідравлічні е, виходи, рычажок для них в мене теж з правої сторони. Ну і покажи, будь ласка, панель. Підходь сюди, Андрій, і подивися, подивіться, яка цікава панель. Хай вона, як кажуть, Така мінімалізована, але подивись, яка вона стильна. Навіть, навіть ось ці виведені хвилясті <laughs> показнички, воно так, знаєш, продумано і дійсно ви, ви- видно, що це трактор, трак, над цим трактором попрацювали і подумали, і от відрізнили його таким дизайном.
Ні, тут все гарно зроблено. Це хороша панель насправді. Це хороша панель.
Дуже класно.
Заведіть, хай почують, що двигун.
Стильний. Стильний тракторець. Так, ну що?
Прогрійте на форсунки.
Ой. Ай-яй-яй. Ой. <laughs> Я це зробила.
Що? Пойдет.
<laughs> Пойдет? <laughs> Ну, скажімо так. Не скажу, що він там тормозить, Андрій, не скажу, що мотор якось сильно там він відрізняється від КМовського. Можливо, люди щось почують інше, але я змогла. І я цьому рада. Ну що ж, давайте ще е, озвучимо різницю в ціновій політиці. Цей трактор буде у нас дешевший за Донфенг на тисячу шістсот доларів. Я думаю, що це вас вражає, так само, як і мене. Тому що, дійсно, трактор заслуговує на увагу, багато має своїх фішок, і саме основне – це довіра виробнику. А це теж немаловажно. Правда, Андрій?
Та, за тих тисячу шістсот можна взяти ще фрезу і плуга.
Отак.
Це вже повний набір буде.
Повний фарш.
Думаю, ми вам дали питань для роздумів. Думайте, приїжджайте, пишіть, підписуйтеся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки. До побачення!